Всім хай, і ви на каналі Розумний Android. І сьогодні я вам покажу, як е, е, зробити, щоб ваш телефон тримав більше зарядки, ніж зазвичай. Тобто <clears throat> тримав не там десь е, ніби п'ять, шість, сім годин, а тримав цілу добу. Е, або більше навіть тримає ваш. Ну, а ми можемо іще на більше пришвидшити. Для цього є таке створене в Android, створене. Тобто, як ми зайдемо, ну, в шторку, або я вам по-іншому покажу. Тут є саме перше, це є освіщення. Тобто, якщо ми дамо саме нижче, то, ну, воно нам зарядка буде більше триматися і цей. <clears throat> І, ну, і не буде скоро розряджатися. Далі, я собі так даю, мені так більше ліпше видно. Передача геоданих, тобто G P S теж відключаємо. Автоповорот хай буде. Я ще вам забув сказати, коли ми виключили телефон, нам, щоб нам скорше він зарядився, нам потрібно включити режим польоту. Ось цього. Посередині, посередині режим польоту. Тоді він зарядиться на дві-три години скоріше. Я вам це кажу, я сам провіряв. І все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал Розумний Android. Буде виходити нові відео. І всім пока!